Всім привіт! Цікаву монетку побачив я на форумі Віоліті. Звісно, це у нас саме звичайна перерізка. Тут робили з монети, вставляли, як то кажуть, рік. Ну а також знак монетного двору. Звичайно, 2 копійки 92-го року, якщо і існували, то лише в пробному вигляді. Звісно ж, в алюмінію, ніяк не в магнітній сталі. Якщо й були якісь хуліганки, ну то вже таке. В принципі, могли їх клепати в різних металах. Відповідно. Ну, звичайно, це у нас монета. Більш за все, що з 2000-х родом, бо в нас штамп ДА, відповідно. Хоч тут поганенько й видно, але видно, що це монета з 2000-х років, десь з 2001-го і далі. Отут у нас штамп ДА з 2000-го, але ж знак монетного двору, який є тут в наявності, він з'явився значно пізніше, в 90-х роках. Знака цього не було, бо в Луганську їх навіть не малювали. Ну, фото у нас поганеньке, але мені скинули ту саму монетку, але ж уже в кращому трішечки фото. Звичайно, якість погана, але ж все-таки видно, що це одне і те ж саме виріб. І, відповідно, мені стало цікаво, як його зробили, бо ж самі розумієте, що в нас в 92-му році є варіант зрізати з одної копійки, бо з 5 копійок буде велика, маю на увазі дату, але ж все одно, бачите, тут у нас ще є знак монетного двору. Але ж самі розумієте, що копійка вона ж менша, ніж 2 копійки. І, відповідно, якось треба чаклувати. Перенесемося в Photoshop. Тут я пробував гратися з зображенням, бо зображення аверсу якесь маленьке, але ж все одно у нас тризуб більше схожий на 2 копійки. Хоча сам шрифт, я б сказав, що більше всього, що з 2 копійок і тризуб, ну а все інше мені чомусь кажеться, що він все-таки йде з копієчки, бо тут якось все воно таке незрозуміле. Можете в своїх коментарях написати, як це робили, бо тут навіть і внизу є якісь дефекти, як щось як вдалено, начебто щось. Чи вставляли, не вставляли, але ж як вставляти, бо ж самі розумієте, що зображення тут навряд чи з одного маху все б було добре. Я підставляв копієчку. По розміру шрифту вона більш підходить під одну копійку, але ж ви самі розумієте, що вона набагато менше, ніж 2 копійки. І виглядало воно б якось цікаво, але ж бачите, ось по зображенню схожий.
Щодо тризубця, більше всього, що є варіант перший, його чи підрізали, чи залишили з іншої монети. Як ви думаєте, відпишіться, бо тут, бачите, ось трішки більше схоже на 2 копійки, бо з одної копійки воно не йде. Дата, відповідно, я думаю, що все-таки взята звідси. Дату переставляли 100% з одної копійки. Ну, а у нас тризуб. Більше всього, що родом з 2000-х. По шрифту теж схоже, що більш похоже на 2 копійки, ось брав 13-го року. По розміру воно плюс-мінус схоже на правду. Якщо так придивитися, то в принципі більше всього, що все-таки дату перерізали. І сюди всього-навсього вставляли. Хоча шрифтом не знаю, ну от 2 копійки 13-го року більш-менш підходить. А якщо брати 2001 року, то тут у нас чуть більший аверс. Відповідно, бачите, не все так гарно лягає. Якщо подивитися, то шрифт у нас значно більший, так що якщо і брали, то аверс був трішки менший по розміру. Можливо, там, де були перші і другі штампи, відповідно, і щось з цього підганяли. Хоча мені не подобається в цьому випадку, що в нас шрифт все одно який-то великуватий. Да й вінки якісь більші, мені кажуться, все-таки, чим у цій монеті. Тому тут якось мені навіть не зовсім зрозуміло, як вони його робили. Бо дату то, відповідно, 100% перерізали, а ось звідки брали оці листя. Бо тризуб, як по мені, все-таки залишився звичайних 2 копійок, бо з однієї копійочки прийшлось би і величенько так обробляти і навіть дуже і дуже-дуже довго мучитись. Хоча, бачите, дата вставлена гарно. І виглядає, в принципі, це все непогано. Свої думки залишайте в коментарях. Цікава монета, хоч і рукоблуд, але ж все одно таке зробити, як на мені, дуже і дуже важко. Якщо б вставляли, вже б 92-й рік вставили б, а знак монетного двору б убрали. Бо тут, бачите, зображення таке непрочеканене, хоча і по фото важко що сказати, але рельєфність тут щось слабенька така, як начебто вдавлена тут вона. Звичайно, чудеса були зроблені і в алюмінії. Це у нас теж 2 копійки, але у нас тут аверс начебто від 1 копійки, штамп 1.13 відповідно. І отакі чудеса також продавали. Схожу на цю монету також раніше бачив. Те ж саме DH, той самий аверс, але тут бачите, щось з листям пішло не те, але ж бачите, тут дата дуже і дуже гарненько стоїть і той же самий знак монетного двору.
Ця копія зроблена набагато і набагато краще, ніж ця, що показана в ролику, але ж бачите, ситуація та ж сама. Так що більше за все, що брали 2 копієчки і перерізали в нас з меншого відповідно аверсу першого штампу, шукали без крокодилів, без якихось напливів і відповідно вставляли. Ну, тут зображення, бачите, трішечки поплило. Хоча зроблено дуже і дуже супер. Так що якось отак. Дякую за увагу. Тихої ночі, бережіть себе, все буде Україна.